Друге покоління Nissan Qashqai, одного з найуспішніших кросоверів на європейському ринку, було представлено в дві тисячі тринадцятому році в Лондоні, а продажі розпочалися чотирнадцятого та тривали до дві тисячі двадцять першого. Незважаючи на велику кількість прорахунків та недоліків минулого покоління, Qashqai J одинадцять протягом багатьох років займає лідируючі позиції серед компактних кросоверів. Друге покоління моделі стало більш сучасним та технологічним, проте, як і раніше, цей автомобіль часто купують завдяки відносно невисокій вартості за непоганого рівня оснащення. А ось як справи з надійністю у цього паркетника, зараз і спробуємо розібратись. Для Nissan Qashqai два передбачено три основні силові агрегати: бензиновий атмосферник ем ер двадцять ді і об'ємом два літри на сто сорок чотири кінські сили, один дволітровий турбомотор DIG-t ейч ар ей два ді ді ті на сто п'ятнадцять кінських сил та сто тридцятисильний турбодизель на один і шість літра ер дев'ять ем. Найоптимальнішим із цього списку є дволітровий атмосферник, оскільки він не лише найпотужніший, а й досить надійний агрегат. З мінусів цього двз можна виділити хіба що невеликий ресурс ланцюга ге ер ем, який розтягується на пробігу в сто сорок — сто шістдесят тисяч кілометрів, та схильність до закоксування. Ближче до двохсот тисяч з'являється прогресуючий масложор, викликаний заляганням поршневих кілець і затвердінням ковпачків. Крім того, в цьому двигуні застосована тендітна головка блоку циліндрів, яка може покриватися тріщинами після перегріву та перевищення моменту затягування під час заміни свічок запалювання або болтів. З дрібних неприємностей власники відзначають нестійку роботу двигуна, яка часто вирішується чищенням дроселя, і крихкість кліпси повітря-воду, яка нерідко ламається при заміні повітряного фільтра. Ресурс двз часто перевищує позначку в триста п'ятдесят тисяч кілометрів. один і два літровий турбомотор ейч ар ей два ді ді ті є точною копією двигуна Renault ейч п'ять еф ті один і два ті сі і, який застосовується на популярному у нас Renault Logan два. Серед основних мінусів цього двз значиться підвищена витрата оливи, яка проявляється на практично нових автомобілях, а до ста тисяч пробігу може досягти один літр на тисячу кілометрів. Причиною цього недоліка є погано опрацьована циліндропоршнева група та застосування неякісних маслоз'ємних кілець. Не відрізняється запасом міцності ланцюг ге ер ем, який рідко витримує більше ста двадцяти тисяч, він розтягується.
Одночасно з ланцюгом рекомендується змінювати і фазорегулятори, щоб не їздити в сервіс двічі, бо вони починають тріщати після ста тридцяти тисяч. Ще одним поширеним недугом є схильність до закоксування впускних клапанів. Основними симптомами наявності проблеми є нестабільна робота Д В З, тобто плавають оберти або він троїть, посилення вібрації та мимовільна зупинка двигуна на холостих. На авто перших років випуску було чимало скарг на проблеми із запуском у холодну погоду, яка усувалась перепрошивкою Е Б У. З менш істотних недоліків варто виділити ненадійність сальників колінвалу та прокладок. Часто підводить і кільце ущільнювача патрубка вентиляції картерних газів, яке лопається. Термін служби Д В З рідко перевищує двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Дизельний двигун ер дев'ять ем також є представником французької школи моторобудування. Найчастіше дизельний Nissan Qashqai два страждає від застосування неякісної солярки, через яку менше належного служать паливні форсунки, паливний насос високого тиску та клапан Е Г Р. Також до поширених поломок відносяться розтяг ланцюга Г Р М і недовговічний теплообмінник системи Е Г Р, при несправності якого в салоні з'являється запах гару. Ще можна відзначити ненадійність реле активації системи старт-стоп, а також швидке старіння прокладки клапаної кришки та корпусу масляного фільтра. При неналежному рівні обслуговування до ста п'ятдесяти тисяч знижується продуктивність маслонасоса, що призводить до деформації розподільного валу та провороту вкладишів. Також окремо варто відзначити доступну нам з європейського ринку версію дизельного турбомотору K дев'ять K один і п'ять D C I на шістдесят чотири або сто п'ятнадцять кінських сил, котрий почав свою історію далекого дві тисячі першого року та за більш ніж двадцятирічну історію відзначився надійністю експлуатації та економічністю витрати пального від чотирьох з половиною до шести літрів на сотню. Серед недоліків цього мотору – дороге обслуговування та ремонт паливної апаратури Siemens, проворот шатунних вкладишів колінвалу, який часто пов'язаний з несвоєчасним регламентним обслуговуванням, а також типові болячки французьких турбодизелів, клапан рециркуляції відпрацьованих газів та сажевий фільтр можуть засмічуватись вище норми, що призводить до зниження потужності двигуна та збільшення витрати пального. А ремонт чи заміна даних компонентів авто може неприємно здивувати автовласника.
У Nissan Qashqai два може бути встановлений один із двох типів доступних коробок передач – шестиступінчата механіка або варіатори X-Tronic джі еф нуль п'ятнадцять і з мотором один і два, джі еф нуль шістнадцять і з мотором два і нуль та джі еф нуль сімнадцять і з мотором один і шість. З механікою, якщо її не вбивати навмисно, під час експлуатації суттєвих проблем не виникає. Навіть комплект зчеплення доводиться міняти не частіше, ніж раз на сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч кілометрів. А ось варіатор може зламатись на невеликому пробігу. Так, наприклад, у машин з коробкою джі еф нуль п'ятнадцять і недешевий ремонт міг бути потрібний після п'ятдесяти тисяч пробігу. Це актуально для машин, випущених до дві тисячі п'ятнадцятого року. Найчастіше поломка була викликана критичним зносом конусів та їх підшипників, редукційного клапана маслонасоса та розтягуванням ременя. Також в перших екземплярах цього варіатора було застосовано неякісну сонячну шестерню, яка відповідає за включення заднього переднього ходу. Вона лопалася по шву. Після модернізації в дві тисячі п'ятнадцятому році ресурс цих деталей суттєво зріс. У варіаторів джі еф нуль шістнадцять і, вироблених у дві тисячі чотирнадцятому році, масово зустрічалися відмови гідроблоку та стрімке зношування провідного конуса з вини застосування недопрацьованого софту. Через некоректне налаштування ремінь виточував борозну в конусі. Ще одним типовим для даної коробки недугом є швидке забруднення редукційного клапана маслонасоса. Не надто вдалі тут і підшипники шківа, які згодом можуть розбити своє посадкове місце у корпусі коробки. При розробці варіатора виробник відмовився від використання степ-мотора на користь соленоїдів-регуляторів, які чутливіші до чистоти масла. Варто зазначити, що у разі відмови одного з соленоїдів доведеться міняти весь гідроблок. У варіатора джі еф нуль сімнадцять і вразливим місцем є шліцеві з'єднання, які швидко зношуються при експлуатації авто в режимі тапка в підлогу. Так, наприклад, шліци тут можна вбити за п'ятдесят-вісімдесят тисяч кілометрів. Як і інші представники даного типу трансмісії, цей варіатор болісно переносить роботу на брудній оливі. Швидко забруднюється редукційний клапан маслонасоса та соленоїди-регулятори. При своєчасній заміні мастила, тобто раз в сорок тисяч кілометрів, варіатори здатні прослужити без істотного ремонту двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів.
В Nissan Qashqai два з повним приводом за підключення задньої осі відповідає електромагнітна муфта. Повнопривідна система виявилась досить надійною і непогано проявляє себе на легкому бездоріжжі. З мінусів можна виділити лише відсутність захисту корпусу муфти, через що висока ймовірність його пошкодження при контакті з гілками або камінням. Проблема усувається встановленням спеціального захисту. Стійкість лакофарбового покриття кузова невисока, через що на ньому стрімко з'являються всілякі сколи та подряпини. Також пошкодження ел еф пе можна знайти на капоті з боку лобового скла. Справа в тому, що для заміни двірників їх потрібно переводити в сервісний режим. Слід двічі підняти правий підрульовий важіль з інтервалом в пів секунди. Але багато хто намагається силоміць витягнути їх з-під капота, що призводить до сколювання фарби. Незважаючи на великий вік моделі, до огляду кузова потрібно поставитись відповідально, оскільки вже зараз на деяких екземплярах вдається знайти невеликі осередки іржі. Найшвидше рудий наліт з'являється в місцях пошкодження фарби, у стиках між бампером і кузовом і в отворі багажного відсіку. Ще можна відзначити недостатню жорсткість кузова і трохи зауважень до надійності зовнішнього обладнання. З основних недоліків варто виділити схильність механізмів зовнішніх дзеркал до замерзання. Ще можна відзначити невеликий ресурс газових упорів кришки багажника. З часом вони перестають утримувати двері у відкритому положенні та світлодіодів габаритних ліхтарів, які швидко перегорають. Нерідко підводять замки дверей, вони клинять через брак мастила і з'єднання шлангів омивача заднього скла, розташованого в кришці багажника. З'єднання злітає, після чого волога потрапляє в багажник. Оформлення салону та якість оздоблювальних матеріалів особливих питань не викликає. А ось зносостійкість деяких елементів кульгає. Так, наприклад, на оплетенні рульового колеса сліди зносу з'являються на перших ста тисячах кілометрів, приблизно стільки ж витримує набивання крісла водія. Також до швидкого зносу схильні глянцевий пластик на центральній консолі, він дряпається, і панель приладів, там тьмяніє захисне скло. Ще до мінусів можна віднести низький рівень шумоізоляції салону та скрипучість передньої панелі, дверних карт і рульової колонки. Взимку через брак ізоляції на даху з'являється конденсат, який накопичується в районі сонцезахисного козирка водія.
Незважаючи на статус бюджетного кросовера, Nissan Qashqai два досить непогано оснащений. В цілому електроніка надійна, але все ж деякі проблеми час від часу даються взнаки. Найчастіше підводять контакти кан-шини. Вона розташована між Е Б У та підсилювачем керма, через що на панелі приладів спалахує гірлянда і починає некоректно працювати електропідсилювач керма. Тимчасово усунути проблему можна, ворухнувши шину рукою, але надалі все ж таки доведеться відновлювати її контакти. Нерідко підводить камера заднього виду, там погіршується якість картинки, і кнопка системи безключового доступу iKey. При несправності доведеться міняти ручку на дверях водія. Багато власників також нарікають на штатний акумулятор, який швидко сідає не лише взимку, а й влітку. Дилери стверджують, що проблема не в батареї, а в прошивці Е Б У. Nissan Qashqai два наділений незалежною підвіскою зі стійками Макферсон попереду та багатоважелевою конструкцією ззаду. Ходова у цієї моделі комфортна, але при цьому досить галаслива. Сторонніми звуками, тобто стукотом та скрипами, найчастіше докучають сайлент-блоки, відбійники стійок, втулки та стійки стабілізатора. Благо, благо в більшості випадків проблему вдається вирішити протяжкою болтів та змащенням з'єднань В Д сорок. Якщо говорити про вразливі місця підвіски, то крім розхідників стабілізатора, менше ста тисяч служать підшипники ступиць і задні амортизатори. Решта деталей передньої осі здатна протриматися без заміни сто-сто п'ятдесят тисяч, а задньої до двохсот. Ще до мінусів можна віднести схильність до закисання розвальних болтів та високу вартість оригінальних запчастин. Так, наприклад, підшипники поставляються тільки в зборі зі ступицею, а кульова опора з важелем. А ось кермо виявилось менш надійним. Багато власників практично нових автомобілів зіткнулися з такою неприємністю, як скрип при обертанні керма, який вдається усунути після змащування валу кермової колонки. Досить скромним виявився ресурс рульових наконечників та рейки. Вони починають стукати після п'ятдесяти тисяч. Заміна наконечника, що застукав, великих витрат не вимагає, чого не скажеш про рейку. Купівля нової деталі дуже висока, через що в рейці найчастіше змінюють окремо пластикову втулку, що зносилася, на металевий аналог, який потрібно замовляти окремо в токаря. Є претензії і до гальм, у яких не відрізняються надійністю гумові трубки. Також пошкодити гальмівну магістраль можна за максимального навантаження корми. Вона перетирається об кузов.
Вживаний Nissan Qashqai два в кузові J одинадцять є досить цікавим варіантом для придбання на вторинному ринку, оскільки у машини не дуже багато вікових болячок та й більшість представлених на ринку екземплярів мають невеликий пробіг. До переваг можна віднести гарний дизайн, комфортну підвіску, великий дорожній просвіт і хороший рівень оснащення. Недоліки – замало місця для пасажирів другого ряду, слабка шумоізоляція, погана оглядовість і слабка рульова рейка.